Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, мене звати Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні у нас під прицілом матч, який відбувся напередодні молодіжної збірної України, яка несподівано стартувала із досить впевненої перемоги над однолітками із Хорватії в рамках Євро дві тисячі двадцять три, яке відбувається на румунських, а також грузинських полях. два нуль у підсумку у першому турі. І саме балканці вважалися основними суперниками команди Ротаня у групі Б е, за вихід до чвертьфіналу змагань. Ну, зважаючи, що на присутність у квартеті також є збірна Іспанії, яка напередодні просто рознесла, живого місця не залишила на господарях, вигравши у румунів три нуль. І попри впевнену гру на спеці, відомий аналітик у вузьких телеграмних колах, а йдеться про Віктора Леоненка, розкритикував традиційно Ротань Стайл і взагалі після першого тайму вимкнув трансляцію.
Це точно Ю двадцять один? Я думав, що це моя команда ветеранів, тільки в мене швидше пас віддають один одному. У мене терпіння лише на перший тайм вистачило. По-перше, пішки ходимо, Кащук індивідуальну майстерність виявив, забивши гол.
Ну, Леоненко Леоненком, але от самі хорвати після поєдинку зізналися, що чомусь побоювалися українців, хоча ходили вперед поєдинком в фаворитах. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Ну, цікаво, чому хорвати побоювалися Україну, зважаючи на те, що серед букмекерів, власне, вони вважалися фаворитами цього протистояння і одним з фаворитів групи, групи разом з іспанцями.
Ну, от, власне, ця не така суперпереоцінка, можливо, десь збірної України нам дуже допомогла, тому що вони не створювали тиску на задню лінію. По суті, за шістдесят хвилин сім ударів, на, які потягнули на нуль дванадцять ікс джі, просто, по суті, без моментів. В той час, як в нас два чудові епізоди Кащука, і е, десь я навіть не знаю, чого так сталося. Можливо, це тому, що був, був якийсь збій в підготовці команди, адже змінили тренера. Е, чомусь за два місяці до початку вони була збита, в принципі, підготовка. Е, ми тут там товариські матчі проводили зараз і раніше, а в них останні матчі були в, в березні місяці. А, і е, десь, не знаю, наприклад, гравців Шахтаря, і вони чекали там Мудрика стомільйонного, а Бондаренко Судаков – це зв'язка, яка е, вирішує, яким буде оцей ротаньбол. Якщо вони є на полі, відповідно там е, може бути якість і контролю м'яча, і е, просувань вперед, е, і виправдана логіка оцього е, домінування з м'ячем саме, а не віддачі супернику. І в цьому матчі отак у нас була рвана, в принципі, гра, адже спочатку ми дійсно домінували дуже довго, несподівано довго були більше з м'ячем, але вже годину часу, а після тридцятої хвилини так поступово, поступово почали віддавати. І що так трошки неприємно, що все-таки на шістдесятої хвилини дозволили за дуже багато суперникам, три явні гольові нагоди, при тому, що у нас одна за матч порахована за статистикою Вайскаута. І, в принципі, ікс джі хорвати такі набили трохи більше, і ймовірність їхньої перемоги була вищою, ніж наша перемога, і там, як мінімум, матч мав нічиєю завершуватися, якщо вірити статистиці, от якості цих моментів. А наша перемога з рахунком два нуль, вона там оцінена навіть не в п'ять відсотків, тобто реально витиснули свій максимум і е, скористалися тим, що хорвати спочатку дуже нас е, поважали аж занадто, а потім вже якось не вистачало в них холоднокровності, впевненості в завершенні. Дуже багато гарячковості. Дивно, що найкращого свого бомбардира вони в запасі залишили. А, ну, там вийшов гравець, який, типу, вже з головною збірною починають його викликати, тренується і так далі, але все-таки е, навіщо ламати тут те, що працює? Тут самі хорвати собі трошки е, наламали дров і допомогли нам, по суті, е, так значною мірою.
От ти згадуєш шістдесят хвилин, які українці контролювали гру, а потім віддали повністю ініціативу хорватам після рахунку, після того, як повели рахунку два нуль. І мені от е, спостереження були, що ця от збірна Ротаня – це абсолютна протилежність за стилем гри, за стилем ведення гри, ніж команда Реброва. Бо спочатку е, національна збірна шістдесят хвилин мучиться, а потім тридцять хвилин наздоганяє і вирішує долю поєдинку. А тут навпаки. От з чим це може бути пов'язано?
Так, і, і, і в принципі, от те, що команда Реброва дуже нервувала, постійно вв'язувалися в якісь провокації, якісь хуліганські, такі, можна навіть сказати, дії суперників провокували, ну, на, на емоції, як дуже легко було наших гравців розводити національної команди, то в цьому матчі якраз більше нервували хорвати, і вони такі були істеризовані, нарвані, і, і відчувалося, що їм не, нічого не виходить, і, відповідно, це все переростало в ці нерви. І дійсно, в мене теж така сама думка була, коли дивився гру, коли дивився статистику моментів, що все-таки дійсно ця помінялися просто місцями. шістдесят хвилин гри Ротаня вистачає, а в Реброва там тридцять, якраз останні, останній цей проміжок просто е, дзеркальне таке відображення.
Ну, приємно, що насправді, що це велика перемога, треба відзначати, тому що хорвати були явними фаворитами і букмекерів, і е, в історії я не пам'ятаю, щоб ми там е, збірну Хорватії в офіційних матчах і в, що в дорослому футболі, що в молодіжному перемагали, а особливо перемагали з таким впевненим рахунком. Е, і це був такий матч, який я дуже побоювався, адже, по суті, дійсно ключова гра в боротьбі за друге місце, хоча не, не, не варто недооцінювати Румунію, тому що вона зупиняла Німеччину, зупиняла Нідерланди, і якщо вона зіграє в нічию, то там по-різному може бути, адже хорвати, в принципі, такі, вони команда загадка, вони можуть і з Іспанією здобути результат. Якщо, звичайно, вони програють, то, відповідно, нас нічия влаштовує. І е, там вже, щоб просто не залежати від когось е, в матчі там останнього туру, то все-таки хочеться перемогти Румунію, тоді вже точно ми будемо в плей-офф, і це буде е, дуже, дуже позитивно. Як ми так е, чергуємо дуже великі результати на молодіжних форумах з провалами, і якраз зараз прийшов час е, того, щоб десь просунутися, ну, як мінімум, в стадію плей-офф, а там далі видно буде так трошки рости апетит під час їжі вже, я думаю, просто буде варто поступово ставити завдання, не очікувати зараз після того, що ми от Хорватію обіграли, значить ми там вже маємо претендувати ледь не на медалі. А поки що так спокійно до того ставимося, адже все-таки нас повозили, відверто кажучи, ці останні тридцять хвилин. І ми, ну, цілком могли втратити ту перемогу, два м'ячі пропустити дуже легко. Дуже добре, що і приціл був збитий хорватів, і Трубін надійно тримав лінію, не без, без нервів. От в найкращі свої зразки включив, і це, це дуже потішило.
Ну і зважаючи те, те наскільки скільки матчів проводить останнім часом е, Трубін, це також вражає. Тобто чотири поєдинки ледь не за півтора тижня, і, і це все проводиться, ці поєдинки на спеці. І от е, стверджує і Ротань після матчів прес-конференції, що досить було е, складно в Бухаресті, бо температура була від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів, але й складно було і хорватам. Е, цікавий такий персонаж, як Олексій Кащук, е, вінгер Сабаху Баку, він такий настільки розкутий, і вже порівнювали в деяких пабліках його гол вчорашній, перший відкриття рахунку із Мессі. Настільки легко він е, розправлявся із суперниками, якщо не помиляюся, до трьох їх обіграв, і все це робив під опорну ногу, без жодних фінтів.
Так, він, в принципі, не найкращий асист, такий пас Бондаренка перетворив на асист, тому що так, ну, по суті, було у нас багато таких передач, особливо от в останні тридцять хвилин, коли не клеїлися ці контратаки, перехідні фази.
Ну так.
У нас багато було таких передач, що просто на межі і в боротьбу, і цю боротьбу ми часто програвали.
Хоча з виходом Назаренка, Очеретька вдавалося трошки вибухати і не розривати на флангах. Ну а Кащук дійсно нагадав Мессі, нагадав, в принципі, найкращі зразки Мудрика в цій лізі чемпіонів, що, що минула за Шахтар, де він просто тягне команду за собою. І ну, не дарма людина все-таки і дубль там проти товариського матчу з Бешикташем робив. Так, окей, це товариський матч, не, можливо, не основний склад турків було, але Бешикташ – це солідне ім'я в турецькому футболі, і помітно, що він не тільки, в принципі, в, в Сабаху, там, чемпіонаті Азербайджану розриває, теж не, не варто недооцінювати рівень цієї, цієї ліги, адже, от, наприклад, коли наші клуби зустрічалися з азербайджанськими в Єврокубках, то в нас були серйозні проблеми. Там така ну, нормальна, солідна ліга з далеко не останніми легіонерами, і шістнадцять голів плюс десять асистів – це, це топові показники. До речі, в принципі, в от Кащука з такої результативності, як в цих останніх матчах з Ротанем, там і в товариських він двічі забивав, і зараз гол плюс пас, то в нього не було навіть і в чемпіонській команді, коли брали золото мундіалю світового Ю двадцять, то в нього тільки там на турнірі був асист, так само в юнацьких збірних Петракова, там Ю сімнадцять, ну там по два голи там забивав за, за, за весь якийсь цикл. А тут він реально він, він летить, він розкривається, він, в нього було купа ще інших таких моментів, де він, в принципі, і вдавалося через Бондаренка, через Криськіва його запускати по флангу, де він знову обігрував кількох захисників і або десь вже останній пас підводив, або просто в блок, ну вже так трошки загравався, аж настільки легко проходив. І давно в нас, в принципі, не було такого футболіста, ну, якщо там не брати Мудрика, щоб отак не одного-двох, а прям на трьох-чотирьох йшов і дуже сміливо їх обігрував, дуже легко така, таку включав цю самбо. І дійсно це такі зразки початкового Мессі, який так само міг брати незабутні спогади про молодіжний чемпіонат світу, де він просто е, брав на себе м'яч, тягнув проти пів команди, обігрував суперників і таким чином тягнув Аргентину у фінал. І сподіваємося, що Кащук теж нам стане, стане таким талісманом, який зараз допоможе от, на індивідуальних цих діях. І е, також сподіваємося, все-таки, якщо коли буде виходити Судаков, що буде ще краще е, виходити ця співпраця. Адже, в принципі, ну, був відрізаний з часом вже Кащук. Ну, я також сподіваюся, що в нього не серйозне це пошкодження, що е, з, з, ну, влупили трошки по ногах. Хорвати жорстко грали, там не один наш футболіст е, страждав від пошкоджень, і е, так навіть написали на Софаскор, що його замінили через травму. Ну, я сподіваюся, що це просто такий запобіжний більше захід. І все-таки він своїми ногами нормально не шкутильгав, як от Мудрик, який приїхав з національної збірної. Так що, в принципі, реально буде не вистачати Кащука, якщо, не дай Боже, щось трапиться.
Ну, ти от згадав про Судакову, коли з'явився він на полі після того, як брав участь е, у відборі Євро дві тисячі двадцять чотири в складі національної збірної України. Помітно було надупевненість його, що людина із вищої ліги спустилася до нижчої ліги, коли він приймав м'яч і просто на фланзі розбирався, прорізав між лінією захисту і лінією півзахисту, собі проходив і проводив м'яч на іншу половину, і хорвати взагалі йому нічого не могли зробити. Оця от надупевненість була помітна, тому будемо сподіватися, що в наступних матчах, коли з'явиться і Мудрик, і Судакова, також Кащук буде присутній на полі, ще більше впевненим буде команда Ротаня. І скажи, будь ласка, от мені здається, що присутність Михайла Мудрика могла би і зашкодити цій команді у матчі проти Хорватії.
Ну, взагалі, якщо гравець так трошки не, не грає в, вже в молодіжній збірні, в принципі, там вже збитий організм, без якось вмонтувати е, назад, то футболіст такий спочатку, ну, з ним вони починали, але зараз вже інші виконавці там грають. Е, дійсно буде важко. Хоча е, так несподівано досить вийшов ліворуч Брагару, так що там позиція така вакантна, я думаю, що Мудрик десь зможе вийти. Е, і в ідеалі це би було на матч з Іспанією, де ми будемо точно сидіти в глухому захисті, де будемо дуже мало м'яча отримувати, десь так, як в останні ці тридцять хвилин. І взагалі другий тайм, де нас тридцять п'ять відсотків тільки володіння м'яча було з хорватами, то такий самий, а то ще гірший результат буде з Іспанією. Це дуже продовжуючи просто цієї школи домінування, школи такої позиційної гри, яка, в якій дуже важко відбирати, в якій дуже важко щось протиставляти іспанцям, крім контратаки. І якраз на тих контратаках, на дриблінгу, на швидкості будемо чекати від Мудрика того, що він зможе там трошки розірвати, трошки створити якісь ті моменти. А в принципі, та з Хорватії більш дисциплінований Брагар, такий бігунок. Кащук десь більше в атаці працював, а в обороні десь трошки залишав Сича одного, а от Брагару більше так відпрацьовував, з Вівчаренком вони там непогано вдавали цей об'єм боротьби. І, в принципі, там би було Мудрик дійсно станом на зараз був би зайвий, так що, в принципі, так дуже добре складається. Так, відчув цей футбол молодіжного Євро Судаков, потрошку його вмонтовують, вже в наступному матчі, я думаю, він вийде в основі. Там, якщо відновиться Ванати і Мудрик якраз на третій матч, після двох матчів в основі інших футболістів, буде, буде непогано так провести цю ротацію. В будь-якому разі, там, чи ми будемо вже вийдемо на у плей-офф, чи буде все-таки змагатися за якийсь, потрібно буде брати якийсь результат, то тут дійсно треба буде розраховувати на цих гравців національної збірної. Ну, але не факт, що вони відновляться, не знаю, там яка ситуація така, що вони, в принципі, цей біль може не минати, і чи ризикувати і грати на уколах, і ризикувати якимось ще більшим рецидивом травми, можливо, все-таки Мудрик тоді десь побереже себе і Є такий варіант, що він може і не зіграти, хоча й помітно дуже велике таке бажання його проявити себе. А щодо також ми десь, певно, мало уваги звертаємо на тих таких тіньових лідерів збірної України, тому що от скільки разів блокував і відбирав, і вступав у цей перехоплення передач і відбір Таловєров, це дуже топовий рівень, несподівана така холоднокровність, тому що він такий, коли слідкував за ним матчі чемпіонату Чехії, деколи були такі якісь привозні дуже моменти, а тут дуже такий моноліт в обороні. Батагов, який теж такий варіант Матвієнка, який більше дає в просування м'яча, але це компенсує, скажімо так, якимись провалами в позиційній грі в обороні, теж непогано себе проявляв, страхував. Ця зв'язочка в центрі оборони дуже сподобалася. Ну і, звичайно, Бондаренко, через якого просто вся пасова гра відбувалася, він зміщувався, падав вниз. Трошки несподівано, що от якось так не, не багато давали Таловєрову і Батагову починати атаки, а оце це відбувалося через Бондаренка, і він також і в обороні давав страшний об'єм, такий бокс-ту-бокс, і в атаці проходив, віддавав передачі, зв'язував докупи це все. Дуже-дуже сподобалося, і він також міг, в принципі, претендувати на гравця матча. Ну, просто гравці матчу, звичайно, дають в таких поєдинках все-таки тим, хто гол плюс пас, але в нас було багато таких людей, які заслуговували найвищої похвали. І так само, в принципі, заміни Ротаня, ну, можливо, десь В'юнник не найкращим чином війшов, а так всі, всі, всі свій внесок дали, додали динаміки, трошки ми хоча б почали вискакувати в ці контратаки, в ці перехідні фази, хоча це працювало досить слабо, але могли, могли кілька разів там і через Судакова, через Назаренка створити ще кращі моменти, ну просто знову останнє, останнє рішення десь підводило.
Ну та, от ти от відзначив Таловєрова, здивував просто своєю холоднокровністю, впевненістю, але мене також здивували хорвати по рахунку два нуль, коли Таловєров стояв практично на центральній, в центрі поля, протягом п'яти секунд тримаючи в ногах м'яча, ніхто його не пресингував. І це було помітно протягом матчу, що хорвати чомусь імітують пресинг. Я б не списував це на спеку, бо така, така ж температура була і для українців.
Це, можливо, просто е, показує фізичний е, якісь кондиції, плюс е, тренерські рішення. Тому що, в принципі, було не один такий епізод, коли Трубін е, відрізав одним пасом оцей спроби пресингу. Він був, е, але він якийсь такий був е, розірваний, де в нас була більшість, де е, ми, якщо ми самі собі не привозили, кілька разів не дуже такі інфарктні передачі віддавали попередження Бражко і Бондаренко, а загалом ми особливих проблем то не, не було. Якщо десь сильніше підтискали, просто через лонгбол вибивали, так, втрачали м'яч, так, це змушувало нас глибше втискатися у свій штрафний, але грали безпечніше, в принципі, був, був збережений цей баланс, тому що якщо ми відчуваємо проблеми з тиском, то краще все-таки зіграти безпечніше і не, не давати супернику тих легких моментів. А взагалі дійсно здивувало те, що от хорвати Вони мали би дійсно активніше якось пресингувати нашу задню лінію, тому що те, що вони намагалися це робити, це одне, а як воно виходило, постійно ніби один гравець не добігав, не допрацьовував цьому пресингу, відповідно, толку від нього було мало. І дуже спокійно розривали ці е, пресинги, якщо не через воротаря, то Бондаренко, Таловєров, крайні захисники, середній пас, це все дуже добре працювало і, в принципі, нам особливих проблем цей пресинг не створював. Як для такої команди, яка дійсно вважалася головним, напевне, фаворитом на друге місце і прохід у чвертьфінал, то хорвати в тому плані дуже розчарували.
Ну і приємно, що от такі, як Олексій Кащук, що в нас на лівому фланзі підростає заміна для національної команди. Це раз із такою технікою, і також Талавєров, який у центрі захисту, мені просто дуже сподобався своїми впевненими діями, розумними діями, холоднокровністю і от цими розрізними пасами, а також заспокоєнням гри.
Тільки Кащук же ж не лівий, а правий.
А, перепрошую, та, ну та право, я сказав, що на лівому. Та, що, щось ре, реверсно.
Нам зазіхаєш на позиції Мудрика.
Та, реверсно спрацювало. Зараз Мудрик щось може запостити в Інстаграм, як скажуть, що там Кащука, Кащука вже на лівий фланг можуть відправити. Просто зговорився. Дякую, Тарас. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов можливість описати дебют української молодіжки на чемпіонаті Європи, який відбувається на полях Румунії, а також Грузії. Нагадаю, що українці зараз перебувають на другій позиції у групі Б. Іспанці напередодні переграли румунів господарів із рахунком три нуль. І от тепер знаходяться українці, а і Фурія Роха молодіжна на верхівці оцього квартету. На команду Ротаня двадцять четвертого числа чекає матч проти господарів румунів, і перемога над якими може вирішити долю путівки до чвертьфіналу. Традиційно під цим відео вказуємо е, май-, результат майбутнього поєдинку, майбутньої зустрічі, а також е, одного з авторів голів, і традиційно ми відправимо подарунок від нашого партнера Favbet. А цього разу це фірмовий павербанк на десять тисяч міліампер. Ще раз, вказуємо точний рахунок одного з авторів голів, і потім ми визначаємо переможця.